Правила безпеки взимку. Зимова пора приносить багато радості, адже всі так довго чекають на сніг та морози. Взимку можна зліпити сніговика, пограти у сніжки, покататися на санчатах та ковзанах. Взимку весело відпочивай та про безпеку пам'ятай. Правило номер один. Обов'язково одягати на прогулянку зимовий одяг та взуття, теплі штанці, теплі куртки, шапки, чобітки та рукавички. Правило номер два. Не їж сніг та не облизуй бурульки. Правило номер три. Граючи у сніжки, не цілься в обличчя, бо можна травмувати друга. Правило номер чотири. Не виходь на лід, який замерз на річці. Правило номер п'ять. Катайся на ковзанах на спеціально облаштованій ковзанці. Правило номер шість. Не катайся на санчатах біля дороги та залізничних колій. Правило номер сім. Не збивай бурульки з дахів будинків. Правило номер вісім. Якщо слизько, йди обережно, не біжи, щоб не впасти. Запам'ятай, будь ласка, ці правила і зустрінемось на прогулянці.